Плавання чи масаж? Вирівняє спину вашої дитини чи у вас? Питання. Зараз про фізичну терапію. Дивіться, в чому особливість. Коли є порушення постави чи асиметрія нашого тіла, звісно ж, треба обстежитись у ортопеда, це обов'язково, але ж таки я проговорю самі принципи, щоб ви зрозуміли, як на це можна впливати. Перше. Наше положення тіла контролює нервова система, вестибулярний апарат. Наше тіло розташоване вертикально, і наші м'язи контролюють положення нашого скелету. І наші м'язи контролюються центральним процесором, який називається наша нервова система. Тобто кожен рух, кожен рух нашого сегменту руки чи ноги, він контролюється електричними імпульсами, які дає нервова система. Тепер дивіться, яка цікава річ. Ми йдемо в басейн для того, щоб вирівняти наше тіло. А наша нервова система чи нервова система дитини записала чітку інформацію роботи м'язів при перекошеному положенні <clears throat> нашого тіла. І таке положення нашого тіла, завдяки тому, що це давній процес, він записаний в нервовій системі як норма. Тобто нервова система не бачить інакшого положення. І вона контролює м'язи саме в такому положенні перекошеного положення нашого тіла. І це певна норма. І якщо ви йдете плавати, якщо ви йдете на масаж чи щось кудись, да, нервова система постійно працює в тому напрямку, в якому вона звикла працювати, і нічого вона не коригує, бо це звичка, це норма. Що таке фізична терапія і як вона працює? Справа в тім, що треба, треба, ще раз наполягаю, вімкнути ті м'язи, які не бачить нервова система. Тобто ті м'язи, які не звикли працювати для того, щоб наше тіло було розташовано рівно і красиво. Для того, щоб ці м'язи вімкнути, треба специфічні вправи. Не плавання, не масаж. Це специфічні вправи, які контролює саме фізичний терапевт. Фізичний терапевт – це а, спеціаліст, який читає функцію м'язів, <clears throat> як вони працюють, як вони не працюють, слабкі, скорочені м'язи, і дає саме комплекс вправ, які задіюють нервову систему, яка починає бачити слабкі м'язи, вмикати їх в роботу, і вони починають балансувати положення нашого тіла. Звісно ж, це треба робити з консультацією ортопеда, щоб виключити ортопедичну складну патологію. Але ж таки, якщо ви будете просто плавати, якщо ви будете просто ходити на масаж чи просто присідати в спортивному залі, не враховуючи порушення контролю нервової системи наших м'язів, ви нічого не получите. Тому треба цілеспрямовано діяти на м'язи, які не бачить наша нервова система. Можна провести паралель зі смартфоном. І ви всі це часто бачите. Цей застосунок не використовується тривалий час, тому він переходить в сплячий режим. Так поступає нервова система. Якщо м'язи не задіяні, вони переходять в сплячий режим і не працюють. Їх треба вімкнути. Тому фізична терапія не фізіопроцедури, не фізіотерапія, прогрівання, електрофорез і так далі, а фізична терапія від слова фізичні вправи. Це те, що може відкоригувати наше тіло і дітей запобігти.